Вітаю всіх! Сьогодні ми відзначаємо останній горіховий спас. Його ще називають хлібний спас або мокрий спас. Горіховий, тому що в цей час дозрівають горіхи, їх збирають та запасають на зиму. Горіхи дуже корисні і мають лікувальні властивості. Хлібним спас називають, тому що закінчується робота в полі, збирають новий врожай, виготовляють свіже борошно і печуть із нього хліб. А мокрим цей спас називають, тому що наближається осінь, починається дощова погода. Всього ми святкуємо три спаси – медовий маковій, яблучний та горіховий. Горіховий спас символізує закінчення збору врожаю в саду, на городі, в полі. Свято Спаса – це дяка Богові за новий врожай, за хліб на нашому столі. Колосся нового врожаю виготовляють дідух і ставлять його на столі. Збирають кошики, в них кладуть хліб, горіхи, квіти, плоди. З кошиками люди йдуть у церкву та освячують все це. В давнину люди вважали, що тільки після освячення горіхів вони матимуть особливу силу і будуть здатні захистити від хвороб та негараздів. Також існувала традиція – в цей день пекли хліб із борошна свіжого врожаю, освячували його в церкві, а після цього випічку розділяли між членами родини та друзями. Це символізувало єдність та достаток. З нової пшениці хліб ми спечемо, з ближнього лісу із собою принесемо, стиглих горіхів повні жмені. Гей, збирайтесь до свята гості, на столі і хліб, і горіхи поставимо. З горіховим спасом всіх людей привітаємо.